В Центрально-міському райвиконкомі відбулося засідання комісії з питань захисту дітей, які опинилися в складних життєвих обставинах. Таких дітей на обліку в районі 130. Про факти неналежного догляду за дітьми нерідко повідомляють фахівців небайдужі сусіди. Так було і з родиною із Гданцівки. Жінка не опікувалася своїми двома малолітніми доньками. Матір попередили про відповідальність за нехтування батьківськими обов'язками. Родина залишається під контролем фахівців, хоч і виїхала за межі міста.
В неї в селі є хата, там якесь господарство, село Вільне Криворізького району. І сьогодні вона перебуває там з дітьми. До речі, діти там і навчаються в той школі. Тому я сьогодні навіть телефонувала класному керівнику цих дітей, кажу, ви відвідували там цих дітей? Тому що ми телефонуємо одне одному, кажемо, перевірте, будь ласка, є там ті діти чи немає. Дійсно, діти там, і мати поки там. Класний керівник відвідувала цю сім'ю, поки в неї на сьогоднішній день занепокоєнь немає. Значить, як вона мені сказала, тут буде проживати її донька, доросла вже донька, і вони будуть ремонтувати квартиру, бо там дійсно треба ремонт, будуть підключати світло і газ. Працюємо з батьками, постійно проводимо профілактичну роботу.